Майбутнє України, мабуть, може бути федеративним, оскільки Україна не має досі, за шістнадцять років свого існування, своєї незалежності, Україна не виробила загальнонаціональних вартостей. Кожен регіон має свої вартості і щось для себе святе, що є абсолютно несприйнятне в іншому регіоні. Для Галичина, для Галичини вояки УПА, герої УПА – це скарб української історії. Для Криму, Луганська, Донецька, інших частин України, Харкова, УПА має зовсім зворотню оцінку. І герої УПА називаються бандитами там. Це настільки різні підходи, це настільки різна ментальність, що шістнадцять років життя в незалежній Україні не наблизило ці ментальності ані на півкроку одна до одної. І якщо процеси розвиватимуться так далі, якщо влада українська не буде пробувати творити разом з народом спільні вартості, які були б однаково близькі людям, незалежно від того, в якому регіоні вони живуть і де вони народилися, то Україну чекає а, досвід, можливо, дійсно федеративних утворень державних.